Кум із міста повернувся після свят. От я, каже, надивився дива брат. Бачив, каже, я у місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса. А в того псюхи здоровенний чорний рот. Не собака, а й право, бегемот. Живемо ми без культури у селі, тільки й звикли колупатися в землі. І неначе збожеволів бісів кум, одягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на блискучий ланцюжок, прогуляємося сільву на часок. Сільва в кума здоровенна, як теля, як біжить, гуде під лапами земля. Кум зробив кругом городу пробний круг. Бачить, ззаду суне зграя собацюг. Всі сердиті, наїжачені і злі. Де їх тільки взялося в селі? Кум спинився, зупинилися й вони. Пильно дивляться на кумові штани. Щоб не вирвалася сільва, на рукав кум залізний поводочок намотав. Та й стоїть отак в прогулянці не рад, бо не бачить уже відступу назад. Раптом сільва, як підскочить, як стрибне, по садах та по городах, як майне. Кум за нею на залізнім повідку пострибав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдешній балерун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани. Від підштаників холоші голубі відірвалися і повісли на вербі. Об дроти пошматувався весь піджак і від того дуже схожим став на фрак. Як загавили собачі женихи, кум зірвався і заховався в лопухи. Кум до ночі не вилазив з бурянів, бо з одежі тільки галстук уцілів. Повернувшись із веселої гульні, він у клуні спав дві ночі і 2 дні. Правду ж кажуть, що вечірній моціон забезпечує людині добрий сон.